Із вентиляцією, водою та світлом. Укриття на території підприємств повинні бути в належному стані. Цього від їхніх власників вимагає міський голова Сергій Моргунов.
Щоб були електричні розетки, місця для сидіння, а не просто, що ти зайшов і стоїш. Тобто це є суто ваша відповідальність. І ви повинні це зрозуміти згідно з Кодексу цивільного захисту. Це є безпека ваших працівників, це раз. І однозначно, якщо є можливість, а я так розумію, що у вас всіх є ця можливість, ще й допускати туди людей, просто які знаходяться поруч з вашим підприємством під час повітряної тривоги.
Привести до ладу сховища мали ще до початку року. І поки одні виконували свої зобов'язання, інші не квапились.
Є стан кращий, є стан гірший, є такі об'єкти, які взагалі не придатні для укриття. Там вже інші органи будуть розбиратися з ними, чому так вийшло. Ми далі з ними зустрічаємось, я маю на увазі з представниками, з керівництвом цих об'єктів, і намагаємося їм довести, що це треба робити і робити швидко і якісно.
Окрім створення комфортних умов, говорили і про можливість цілодобового доступу до укриттів жителів довколишніх будинків.
Я би просив би, наприклад, протягом 2 тижнів провести необхідні роботи. Хто ще не дотягнув, дотягнути це все. Ми повинні бути готові. Тільки разом ми можемо справитися з будь-якою бідою, яка може нас очікувати.
Після проведення робіт придатні для перебування людей укриття внесуть до електронної мапи.